Скажіть, будь ласка, що це і куди це їде? Це воїнам ВАТО від поселка Рибки, школьники робили, отсівки, старалися. Лили. Діти. Люди збирали картоплю, там вражаємо. З цих сіл сносили, селищну раду, дівчата селищної ради збирали. Консервація. Ну, Все хто все, що могли люди то збирають для своєї армії. А куди це ви будете вести? Це по поселок Луганська. станіця Луганська. Станиця Луганська. Станиця Луганська. Не представте, будь ласка, хто ви є? Члени, Члени самооборони Майдану Майдану. А прізвища ваше? Кравченко Олександр. Курочки пані. Наступна, наступна, посилка. наступна партія поїде до Влади Чорного в поселок Піск. До добровільчий дук. Да, да, да. Я так розумію, що ви це ж у вас не перша вже поїздка, десь, може 20-та навіть. Віталій Куреч їздить вже туди більше полгоди. І тепер ваше звернення. Майдана начал есть. Майдан. Я хоч з Майдана начал заниматься І ніде, ніде не видно. Не піарився, ніде не піарився. Не надо это все. просто, про, Ми просто іщ. Про, іщ. делаем так, щоб так. люди так. дальше носили. Почекайте. Розправляємо дітей, які допомагають нашим боям. Дітки, короче, самое главное, дітки. детки. Вот старайся. Сплели сетки. І ще, друзі, я розумію, вам потрібен э, кошти. Ну, було б добре, бо хтось допомогти кошти на бензин, правильно? Ну так. Ну так, да. отроченка, наприклад.